Вітаємо всіх командою Дністер. Перший зараз момент уже пробують створити наші гості. Активніше вони проводять резюмований нами час. Червонецький буде бити здалеку, є удар. Дуже непоганий удар від капітана команди Дністер. Команди Дністер. І поки що справляється з цим. Зараз хороший випад від VIVAD. Яворський з м'ячем. Не пробиває Яворський, бо наздоганяє його захисник. Одразу ж Червонецький сайт «Спорт-арени», його автор, який робив мега-класний розбір і анонс по кожній групі аматорського чемпіонату, Артур Валерко, він виділив Червонецького як головного, як головну зірку команди. А тут вже пенальті, звісно, було порушення правил, оскільки збивали. Відверто пробиває Червонецький, не лише жодних шансів голкіперу Івану Крикніну, і вгадав напрямок польоту м'яча, і цибнув, і зробив, в принципі, все, що міг. Воротар VIVAD, однак того м'яча не дістав. Він виконує цей стандарт. Подача, вицибують гравці в білій формі, а тут не пішли на цей м'яч. На Бондаренка. Трохи засильно, однак Олександр перший на м'ячі. Закидання, грає голкіпер. Тут все нормально. Говорить про першу лінію оборони і дослухались до його вказівок хлопця. Однак тут є провали, вивалюється Бондаренко на ударну позицію, пробиває у воротаря. У VIVAD спробувати щось витиснути з цього моменту. Кидання від Кучерчука далеко. Хороший момент, будь ласка. Опонентам. Програв він той м'яч. Хороший пас від Голодриги, скидання під удар. Удар буквально лічені сантиметри. Значить, буде, скоріше за все, верхова подача від Червонецького. Нічого не придумав, просто пробив одразу. Виправити помилки для VIVAD у таймі першому. Тим не менше, атакують у нас хлопці з Заліщиків. Атакували, атакували, та й пробігли, власне, до голкіпера, а Крикнін там. Одразу ж момент, удар від Бондара, м'яч поруч зі стійкою проходить після цього удару. Поступово і потрохи пристрілюється Євген. Оборонявся, атакував. Першу половину першого тайму більше оборонявся. Згодом після пропущеного м'яча атакував. Ну і, власне, робить це далі. На підбиранні удар і врешті після серії цих рикошетів будемо дивитися по ходу матчу. Ну, а зараз дивимося за цією атакою від гостей. Прибирає від себе на себе, класну передачу віддає.
Під удар Бондару. Бондар вертає на Березіна. Що придумає Микола? Стріляє, однак голкіпер на місці. Далі. І тут знову Кужіль і знову порушення правил. Цього разу арбітр показує, що було порушення на Білику. А тут забиває. Дністер проводить швидку атаку. Передає вітання автор забитого м'яча Роман Голодрига. Вітання на камеру. Він знає кому. Ми не знаємо, але пізніше запитаємо, кому воно було адресоване. Партнери по команді вітають Голодригу із забитим м'ячем. Свіжий гравець на лаві для запасних. Тим часом Швець подає удар. І, будь ласка, Бондаренко забиває такий життєво необхідний м'яч для команди «VIVAD». вісімдесят дев'ятий номер на вісімдесят третій хвилині. Відквитав один пропущений гол. М'ячів є ще у нас час. Часу вдосталь. Але ж при цьому для «VIVAD» треба і не пропустити, як, наприклад, зараз після Швець біля м'яча готується подати кутовий вже з іншого флангу. Подача від нього. Ближню стійку ми не перебиваємо в цьому епізоді. Однак підбирання було за базом. Ну, в принципі, так собі вони підібрали. Мчать вперед одразу два гравці Дністра і завершують цей епізод забитим м'ячем, що, власне, і треба було е, очікувати. дев'ятнадцятий номер реалізує е, свій Заліщиків, е, так просто не здається, продовжує грати в тому ж ритмі. Ну і зараз от вводять Процика на ударну позицію. Пробиває Процик, вище воріт летить м'яч після його удару. Господарів. Костюченко запускає м'яча вперед, однак Базя там просто заштовхали більш габаритні опоненти, не дали йому навіть зачепитися за м'яч. І так як ми казали, ця атака стала останньою, ні до чого вона не призвела саме для «VIVAD». Її відбили гравці Дністра, які в нашому матчі.